Всім привіт! Сьогодні я вам покажу мої покупки. І так, давайте почнемо із взуття. Ось таке от взуття я вже купляла на зиму, то фірма New Balance, вони зараз в моді. Ось такі, я сюди шнурочки запхала, я вже на зиму їх купляла. Ось так, там так тепло, пухнаста така. Вони мені дуже подобається. Ось. І так. Потім далі йде декоративні скотчі. Всього чотири. Перший ось такий от музикальний е, скрипічний ключ, ноти і так далі. Далі йде такий зелений в крапочку, та якби горошок з такими от апельсинками. Далі ось такий із зірочками. Він мені дуже подобається. І ось такий от червоний, що блистить. Далі стікери. Тут п'ять кольорів, всі такі світлі. Ось такі от стікери. Далі йдуть зошити. То зараз буде з одної колекції і потім з другої. Значить, перший зошит ось такий, і буде йти ось така от колекція. У мене всі, крім ось цього. Далі ось такий зошит. Ось такий. Це всі в лінійку на вісімнадцять аркушів. Так, це все було з одної колекції. Тепер з другої колекції. Це ось такі от парасольки. Ось така вся буде колекція. Ось така. Значить, такий зошит. Таке от місто. І такий. Далі наклейки для нігтів. Е, Тут з Мікі Маусами і Мінні Маусами. Ось такі різні наклейки. Я собі вже зробила манікюр. Отут Мінні Маус. Це, походу, десь така. Не пам'ятаю, ця, чекайте. У мене на мізинчику ось така от. Але трошки менше. І такий Мікі Маус, потім тут йде Мінні Маус і ось тут Мікі Маус.
Далі мій такий от чехолчик на телефончик з міні-маусом, з такими вушками, такі класні. Так, ось так він виглядає на моєму телефоні. Потім ось такий от зошит за сьомий клас з хімією, робочий зошит. Ми вже в ньому писали. Ось, от, писали. Далі йде контурна карта і атлас з історії України. За сьомий клас. І тут вже, бачите, малювала всяке таке. Так, далі йде атлас і контурна карта з всесвітньої історії. Це все. Дякую всім за перегляд. Всім пока!